Надія Колодій виносить сміття, ще не знаючи, що його вивіз з серпня уже подорожчав. Коли жінка дізналася про нові тарифи, то обурилася. Мовляв, немає таких доходів, аби платити більше за транспортування непотребу.
Що я тихо сміття викидаю, я раз в 2 дні чи три. А то хіба може люди мають більше сміття? Я такої зарплати не маю відповідної, щоб такі гроші платити за це. За то сміття, за світло, і що получиш пенсію, що віддасть, і нічого не, а ще зимовий період, як буде газ.
Не до вподоби така новина і іншим львів'янам. Кажуть, у місті сміття і так не часто вивозять, як от, до прикладу, центральні вулиці Львова, Зернова та Сянська, які часто потопають у непотребі. Тому за що платити більше, люди не розуміють.
То вже воно так дорого. Ви ще хочете, щоб ще ми більше платили, бо в такому гадюшнику тут жити? Видите, що щурі літають отут? А що мер тут не їде, він не під'їзди, не бачить, що тут таке робиться? О, той забор, скажи мені, будь ласка, доки він буде стояв? І всі прекрасно добре знають, і нічого не знають, і криси літають, все на світ. Як ото жити? Вікна ні вікна не відкрити, ні нічого.
А для чого піднімати? Дорого. І так люди не мають коштів.
Оце все, що тут робиться, я не знаю, чи воно вартує навіть підняття, бо скільки раз просимо міську раду, гарячу лінію, щоб вони привели до порядку це місце, бо це є центр міста, тут і щурі, і все, що хочете, літає. Оце, подивіться, який свинарник. То, що подорожчання, ну не знаю, може, хай би було трошки дорожче, але щоб це було ідеальний цей варіант.
На сайті Львівської міської ради підвищення вартості вивезення сміття назвали коригуванням. Там зазначено, що тариф для населення зросте орієнтовно від 30 до 50 копійок за квадратний метр площі квартири, тобто в середньому на 15-35 гривень.
Якщо за однокімнатну квартиру площею 40 метрів квадратних ви платили 50 гривень, то тепер будете платити 66. Вартість вивезення сміття у двокімнатній квартирі площею 50 квадратів раніше складала 64 гривні, тепер 83. А в трикімнатній площею 72 метри квадратні вартість зросла з 93 гривень до 120.
Відтак, з огляду на цифри Львівської міської ради, вартість за вивіз сміття у Львові зросла на понад 30%. З чим це пов'язано, запитуємо в керівника ЛКП управління з побутовими відходами Петра Кінаша.
До Львівської міської ради звернулися виконавці послуг Львівської міської територіальної громади, їх 5 у нас є, з тим, що не піднімалося тариф в розмірі мінімальної заробітної плати ще з 2017 року. Коригування тарифу відбулося лише в розрізі мінімальної оплати праці, тобто, бо підприємствам треба набирати людей на роботу в такий складний час, водіїв,
Також Петро Кінаш переконує, що ціни на вивезення сміття зростуть не на 30%, як вказано на сайті Львівської міської ради, а лише на декілька гривень.
Це орієнтовно на одного мешканця, якщо для прикладу взяти Львів спецкомунтранс, це плюс 6 гривень. Тобто, якщо платили 50, то будуть 56 платити, це 12%. Максимально це плюс 20%, це орієнтовно плюс 10 гривень.
Скільки ж насправді доплачуватимуть львів'яни за вивіз відходів, дізнаємося з платіжок за місяць. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Вадим Кальченко, програма «Очі».